Ну що ж, пограємося і ми. Скажи свою думку і тікай. Ні, тікати не буду. Скажу вам, як нейроофтальмолог, три факти про зір. вісімдесят відсотків інформації про зовнішній світ ми отримуємо завдяки зору. Своєчасна корекція зору, якщо це можливо, окулярами, допомагає дитині краще розвиватися і е, недуги інших частин тіла будуть переживатися набагато легше.
Кукині.
І завдяки правильному формуванню зв'язків між мозком і оком це сприятиме також налагодженню зв'язків між мозком і руками, ногами, мовою, краще вчитися, рівніша осанка. І, дівчата, не бійтеся окулярів, які доводиться носити, скажімо, після сорока-п'ятдесяти років для читання.
Після.
Сприймайте це як красивий аксесуар, до якого ви нарешті дозріли чи змогли собі дозволити. Як діамант, а тепер він потребує красивішої огранки.